Всім привіт, дякую величезно, що звернули увагу на це авто, адже я вважаю, що це одне з найтрендовіших автомобілів сьогодні. Чому? Тому що це платформа дуже зручна для міста. Це вже не хетчбек, це вже не універсал, але ще не кросовер. І плюс тут стоїть фантастична силова установка, це 1,6 двигун з гібридом. Тобто, добрий день, розхід близько 4 літрів. Катайтеся до не схочу. Дивіться, одразу давайте вам скажу, це авто нове, пробіг 17 миль, але був один моментик, одразу кому цікаво, тому що ціна прикольна, а кому ні, давайте зробимо відцінення. Дивіться, у нас зараз, зараз, зараз. Ось, оце VIN-код. Ви дивитесь по VIN-коду історію цього автомобіля, і що ви бачите? Ви бачите те, що автомобіль був намочений, ватерлінія була десь ось тут. І одразу вам показую, що було з автомобілем. Була повна проведена перевірка, власне, чого ми і взялись за продаж цього авто, бо потестували, ніяких зауважень не було. Знизу намокли ось ці два датчики. Так, де фокус? Тут фокус. Знизу намокли ось ці два датчики, вони були замінені, зверніть увагу, що вони навіть нічого там не окислились, нічого, просто перестали працювати. І все. У авто знаходиться на проспекті Перемоги 34. Приїжджайте, нюхайте салон, дивіться все, везіть на будь-яку діагностику. Ми від себе протестували. Я думаю, всі знають, як ми відносимося до діагностики, і зрозуміли, що тут все гаразд і можна сміливо пропонувати, оскільки по ходовим якостям ніяких зауважень, помилок і так далі немає. Ну тільки одне колесо приспущене, тому що авто ми її не експлуатуємо, бо 17 миль пробіг, тому не катаємось на ньому і не їздили навіть, потрібно підкачати. Дивимось, передня частина в останніх тенденціях Kia. Ви знаєте, що кому-кому, а Kia зараз з дизайном, в них дуже все чудово, подружились вони. Зробили ось такі от багатогранні фари, оптику, точніше передню. Такі денні ходові вогні. Звичайно, глуха решітка, тому що охолодження як такого не потрібно. На машинці безключовий доступ, датчики сліпих зон. Салон не шкіряний, але зносостійка тканина з подушками безпеки. Панель у нас не біла, вона з рояльного лаку, бачите, вона запакована, щоб я його не відкривав. От коврички оригінальні, є попереду, позаду, повний комплект. Склопідйомнички, звичайно, у нас всі попереду, позаду. Задній ряд зручний, як на її розміри. Давайте я покажу, як я туди поміщусь. Хоча От. Над головою, як бачите, ніяк тут не зачіпиш. От, і поїдемо далі. Зверху в нас на машинці релінги, адже це не електро, можна їздити, не турбуватись, де потрібно. Багажник комфортний. Сидіння, звичайно, складаються 60 на 40. Тут у нас є ніші на всякі інструменти, знизу є ніша на запаску. Ось, все з дуже приємного матеріалу. Це не такий якийсь дешевий ворса. Ну, абсолютно достойний і хорошої якості. По всім швам, по всьому машинка хороша. Приводу кришки немає, але є електрозамок, і на тому дякуємо. Камерка ще запакована. Будете перші, хто розпакує. Задні бампери красивенькі, також інтегровані. Класно в неї фонарі. Колір, він на відео, здається, ледь не коричневий, вживу він такий, ну, це не вердіпешевий, це якийсь, ну, красивий. Красивий, він не сильно помаранчевий, тобто вона на дорозі виглядає дуже-дуже класно. Двері частково в нас декоровані такою екошкірою. Тут у нас також рояльний лак, це з іншого боку ракурс. Гальма в нас передні, задні дискові, хоча це гібрид, можна було і, як всі звикли, барабани втулити. Це в нас упаковочка на диск. Хто ще не бачив, резинка Michelin, машинка 22-го року, ви вже встигли, напевне, побачити. Ось, тепер. Опа. Це в нас не максимальна комплектація, дорогі мої. Тому, бачите, одна лише помилочка, не підкачане колесо. Не максимальна комплектація, але ж дивіться, тут є часткове оздоблення шкірою раз, повний склопакет, ну, стандартно закриваються, відкриваються двері, блокуються вікна, дитячий режим, електрорегулювання дзеркал, складання немає. Тут у нас антибукс, система слідкування за розміткою, датчик сліпих зон. От. Мультимедійне кермо стандартно. Тут є так само система утримання в полосі, датчик світла, датчик дощу, два ключі є на фото. Далі тут ще розеточки є. Чому немає Type-C, звичайно, трошки шкода. Двохзональний клімат, CarPlay. Звичайно, на базі все перекладено. Кнопочка старт-стоп. Тут у нас, бляха, незручно через плівку. От дуже-дуже зручний. Ну, звичайно ж, коробки передач у нас як такої немає, можна розігнатися. Зручний підлокітник, оздоблений шкірою кермо і КПП. Дуже приємно працює клімат тут. Буквально поки стояла, поки фотографував, вже машинка остила. Хоча на вулиці, як ви бачите, близько 30 градусів. Інформативна панель приладів. Все виконано в класичному для, ну, в принципі, як і для Hyundai, так і для Kia. В такому білому, приємному Виконанні. От з таким м'яким світлом. Камера навіть через плівку, але показує непогано. Дзеркало з автозатемненням, звичайно. От машинка приємна в ходу, зручна по салону і нова. По шумоізоляції все прекрасно, можна взяти її в кредит та лізинг. В кредит взагалі від 16% річних. Це зараз, давайте привітаю з вами. Привіт, дякую, що дивитесь це відео. От, в районі 16%, якщо кредит, якщо лізинг, це близько 28. Це я вам так збережу час, щоб ви не надіялися, що це буде 3 копійки. Немає, тому що, ви знаєте, державна ставка тільки 25, тому дешевше бути не може. І то це залежить від суми першого внеску. Чим вище у вас перший внесок, тим краще у вас відсоткова ставка. Така проста зв'язка. Так, приїжджайте, дивіться, конкурентна ціна. Зараз ставимо ціну 29,5, можливий торг, але ну, не дуже, поки що не дуже великий, бо ця машинка, в принципі, наскільки нам відомо від власника, що майже десь стільки і стало. Перевіряти не будемо, але пропозиція поки така, і вона конкурентна. Порівняйте ціни, будь ласка, по всім сайтам і приходьте до нас, дивіться, робіть правильний вибір і купуйте. Всім дякую, що додивились. Гарного дня і мирного неба.